І всім hello, everybody! Сьогодні пішла в Adopt Me, тому що сьогодні останній тиждень хеллоуінської обнови. І я зразу захотіла її зняти, бо вже є хеллоуінська обнова якби з Мардера, тому це буде наступне відео. Хочу вам показати все, що в мене тут з'явилося, нові ігри, якщо, звісно, чесно це буде, нові пети, бо їх тут купа, бо розробники зробили чудо річ, яка мені дуже сильно подобається всій обнові. Отож, <clears throat> гадаю, всі вже бачили петів і якби ігри. Але саме, е, як я розумію, головна думка розробників — це щоб зробити вс- всіх петів по всій карті. Просто саме головне місце там, де є речі, аксесуари і всі такі інше, це ось тут, тут в Teddy Bear Patch. Тут саме є у нас головний оце от пет, за кого я вже маю неонку. Я не хотіла б робити мегу, тому що вона мені не дуже сильно подобається взагалі. Ну, подивіться, ну красиво, красиво. Е, <clears throat> Купа тут появилось нових речей, навіть така машинка. Але я не розумію, що тут, що тут має бути, бо її його ще досі немає. Тут нічого не має бути. От в інших місцях є. Ну, в принципі, це саме головна локація, там, де є всякі аксесуари для дому, там, де є ігри. От, наприклад, тут The Haunted, Costume Party, Sleep or Treat. І <clears throat> тільки такі іграшки і якби речі для дому. Багато чого сталося до того часу, поки не знімала Adopt Me, тому все я сьогодні не покажу, а покажу тільки саме хеллоуінську обнову. Тож, давайте почнемо. Саме перше, що було. Саме перше, що було у нас в першому тижні, як я пам'ятаю, у нас з'явилося таке от місце, коли кожних сімнадцять і сорок сорок сім хвилин появляються такі от мишки. Не зрану неонку, я сама зробила неонку. Такі мишки. І щоб їх дістати, для того треба ось таких от Yarn Apple. Їх треба десять штук, щоб приручити оцього от кота. Їх можна вибити з такого мішечка, який у вас дає призи кожні десять хвилин. У мене лишається ще три хвилини. Е, і кожних сімнадцять сорок сім хвилин прилітають мишки. І ви один раз можете за цей час дати їм. Тобто кожен раз треба, можна буде дати тільки одну, і так то вам треба буде десять. Рахувати це буде десь скупа дві години, може більше. Десь більше, я гадаю. Ну, але, ну, такі умови. Тому я зробила зараз неонку і дивіться, вона, яке воно миле. І воно в мене аж зразу ride. Да, я його напоїла ride зількою. Ні, воно таке мило. Потім в майбутньому, коли ще значу, я, напевно, ще куплю fly зільку. Ну, бо воно таке миле. Ще нас е, з того, що було першого тижня, у нас з'явилося таке от місце, там, де у нас з'явився отакий фантом дракон. Е, він коштує тисячу робоксів. Щоб його викликати, теж можна буде отут походити.
І він тут вилітає. І теж його можна купити тут. Тобто два фантома в різних місцях. Ну, якось дивно, знаєте, отут і отут. <laughs> Але з цим теж пов'язане завдання, за які дають сто цукерок. Їх буває різні. Далі, в другому тижні у нас з'явився отут от пес, який ходить по карті. Зараз його пробую знайти. Ну, він десь точно скоро буде. Він десь скоро буде нічка, тому я знаю, де він. Во він, вон там іде. Його теж можна купити. Е, во, за сорок три тисячі тих. Я вже його теж. Я вже його теж зробила неонкою. М. Зараз, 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 зараз. Во воно. Така ось собака красива, красива. Під мій скін, до речі, трохи підходить. А ще в першому тижні тут є таке от містечко, думаю, всі знають. І тут висять наші скелебет. По ньому я вже не робила неонку, тому що якби воно дорого коштує. І некрасиво воно. Вони тут всі висять, можна купити любий просто. Тут три і там три. Навіть якщо купити, то ніяке не пропаде, просто лишиться. Ну це прикольно виглядає. Е, ще в другому тижні, якщо я не помиляюся, з'яви... А що це таке? Це торнадо, яке висипляє цукерки! Воно в цьому третьому тижні з'явилося. Оу. Коротше, по поводу цього торнадо, а про петів трошки пізніше. А щоб дістати це торнадо, треба побачити, чи дуже сильно віє якби листя, як нам казали розробники. І тоді його треба знайти і за ним ходити, і він вам дасть купу цукерок. Мені цікаво, скільки одне за одне скільки. Десять дає за одне. Подивіться, скільки тут людей за ним ходять. Я не знаю, скільки воно буде ходити так по карті. Мені здається, що недовго. Ну все, мені, в принципі, достатньо, більше я не хочу. Да, в мене от, дивіться, вже тут з'явився, можна взяти, і мені випало двісті п'ятдесят цукерок. Та, тут може випати ще цукерки, крім оцих от, е, яблучків, я б так сказала. Бо вони не... Ладно. <clears throat> Давайте ще щось з петів покажу. На другий тиждень у нас з'явилися ось такі от паучки. У кого фобія, можете зайти в, в графіку і виключити її. І будуть вони такі от миленькі будуть. Але якщо включити, то вони більш, е, боже, вони більш красиво виглядають. І уявіть, я спершу до того грала без, е, з фобією, типа включила, що вони будуть не такими. І мені випадала якась фігня. Коли я включила і взяла перше попадавшеся, мені випала лега. Ні, подивіться. Мені цікаво, а якщо включити фобію, типу, то лапки в інвентарі там теж будуть?
Мені цікаво просто. Да, реально. Ну, це круто воно зробило, реально. Але мені більш подобається отаке от. Воно більш таке реалістичне, хоч я пауків боюся. Ну да ладно. І зразу попереджаю, якщо трошки відео буде підлагувати, я дуже сильно вибачаюся, бо мій комп'ютер не настільки мощний, щоб витримувати запис програми. Тому в мене графіка трошки менше стоїть, ніж зазвичай. Також, якщо не помиляюся, в другому тижні нам додали, що за двісті п'ятдесят робоксів можна купити п'ять цих яблук. В принципі, я їх купляла один раз, і, ну, в принципі, це ж мені допомогло швидше зробити оцю неон, неонку. Неонку, да. Далі, що у нас ще з'явилося другого тижня? Точніше, більше нічого не з'явилося. Якщо з'явиться, якщо щось з'явилося, то я потім вам розкажу. Третього тижня, якщо не помиляюся, з'явилося ось це от. Це просто бомба, пушка, пет. Він коштує тисячу п'ятсот робоксів. Там, якщо ви його купите, можна, мо-, буде кнопка Transformation, і воно може бути перетворитися в любих, е, любі оці три пета. Тобто загалом в нього чотири форми. І це дуже крутий пет, але я його купляти не буду. У мене робоксів немає. Я, я бідний. Ну, тут теж є всякі такі е, типу місця, там, де можна вибрати, куди вас при-, привели. Да. <clears throat> Далі. М, у нас тут ще з'явилися отакі от Ghosty Cat, які коштують сорок-сімдесят тисяч. В принципі, я думала, воно буде трошки красивішим. Воно, якась у нього форма така дивна, але я його хочу купити і, напевно, зробити ньонку. Але я вже знаю, лишається дев'ять днів, а то й менше, тому якби не встигну. Е, далі, якщо тут ще піднятися, тут буде ді джей Smooth, який коштує у нас аж сорок чотири тисячі. Ну, він такий красивий, красивий. Він з одної міні-гри, яка тут у нас в Adopt Me є. І ще того з'явилося отаке от болото, у якого є тут ай-ай. Та ай-ай. Який коштує лише тільки три тисячі дев'ятсот, і з'явився легендарний Слімінго, якого я вже купила. Він коштує сто п'ятдесят шість, ой, сто шістдесят п'ять тисяч. Отака от легендарка. Він з'являється кожен п'ятнадцять хвилин і стоїть ось тут. І якщо з ним ходити, то він, типу, стає невидимим, а потім появляється. Це прям крутий пет. Я от хочу його напоїти якоюсь зількою, наприклад, флай. Щоб я літала на невидимому <laughs> петі. Але реально, це дуже круто придумали.
Ну, що до того, до цього пета додали перо телепортації. Бо, як кажуть, це ось фламінго, він телепортується. Це от перо коштує двадцять дев'ять робоксів, не так і дорого. І за, за допомогою нього можна телепортуватися. Але я його не, я його не купляю, тому що в мене є оця от штука теж з цієї обнови. І ним набагато зручніше користуватися, ніж телепортуватися. До того ж там відстань маленька, як я, як я розумію. Е, і ще у нас з'явилося минулого року, у нас теж була от Patchy Bear. Якщо не о, господи, я вже зайшла. Patchy Bear, да? Да, Weird Bear. Тут зовсім все поміняли. Я не пам'ятаю, чи я минулого року знімала оцю Patchy Bear, але м- тут поміняли просто карту. Уявіть, дивіться, яка вона. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, яка була минулого року. Лиса є! О, господи, лисичка з Майнкрафта! Чекай, за тобою буду ходити! Бо я привид, я зайшла занадто пізно. В цій грі, коротше, як минулого року лишилось, як я розумію, ті самі правила, бо я рівно не пам'ятаю, що там було минулого року. Там можна було стати Survivor, або Hunter, або сам Patchy Bear. Де лисиця? Я хочу побачити отого Patchy Bear, щоб вам показати, бо це прикольно воно виглядає. Матінка, а во воно, дивіться. <laughs> В трусах. <laughs> Боже. А, це ця дівчина. Ну це той хлопчик. Хлопчик із тобою ходити буде. Ти цікаво. А, це мавпа. О боже. Ні, ну крутий у нього скін. Де він, де він? А, во він. Давай, там хлопчик був. Ні, в принципі, а, якщо чесно, я не знаю, що робить Хантер. Типу, він має вбити Петчі Бера, так? Ну, і на логіці. А Survivor мають просто вижити. Це як в Мардері, знаєте. Ого, тут когось бомба була. Дівчинка була сурвайвером. Ну, коротше, я не хочу це грати, ну це якби довго буде. І. Що за фігня? Ладно, перезаходимо. Треба чекати дев'яносто секунд. Клас. Я поки що манго з'їм сушене. Манго сушене — це просто бомба. Я обожнюю манго сушене. Ну, давайте ще раз, наприклад, що можна. Я не знаю, що ще показати, бо я погано пам'ятаю, що додавалося і що є. Але я хочу вам показати, щоб Слімінго був. Да, він, походу, є вже. Ні, його немає. Де він? Вже би п'ятнадцять хвилин, ну блін. Ну да ладно, давайте щось інше покажу. Я не знаю, що ще показати. Ну давайте отут наше відкрию, якщо можна відкрити. Да, я... Ні, його. О, сорок секунд, давайте, чекаємо.
Щоб ви розуміли, у мене оцих от Yarn Apple вже три штуки. Вони мені зовсім не потрібні, наче буде в колекцію. Во, дивіться, кожних сімнадцять секунд, ой, хвилин. Во, дивіться, вони прилітають, і їм можна дати оце от Yarn Apple. Я вам покажу, як це виглядає. Йому треба прям в рот, і у вас буде десять відсотків. Якщо ви не попадете, то буде п'ять відсотків. Він, він, на жаль, буде тут довше збирати. Вау, двісті п'ятдесят цукерок. Мені, блін, дати, не знаю, тисячу. Ну, або п'ятсот. Тут ще можна зібрати цукерки на оцій платформі. Просто стрибати, і вам тут по десять цукерок. Не проблема, не проблема. Ну, значить, чекаємо на міні-ігри, бо я не знаю, що ще показувати. Найближча міні-гра це буде Costume Party. Потім оце, потім оце. Але це буде довго. Значить, покажу вам тільки Costume Party. Раз, поки нічого немає, розкажу вам якби щось особисте, або теж про Adopt Me, або інші ігри. Вже вийшла якби обнова в Мартері, тому наступне відео буде про Мартер, я вам прям обіцяю. Також вийшла обнова в Евейді. Ну, мені дуже сильно сподобалася обнова, тому що вони прям придумали не так, як минулого разу, що все прям просто в одному місці було. Тут хоча б багато нам більше всього, ніж минулої обнови. Дуже сильно хочу, щоб ми новорічна обнова цього року була схожа на цю обнову. І щоб вона була схожа на поза, поза, поза минулого року. Минулого року у нас була льодяна обнова. Мені не дуже сподобалося, ну бо я не люблю щось таке е, новорічне, пов'язане з льодом і все таке. Я люблю там зелено, зелено, е, червоний колір. Люблю там ці от всі цукерки, там, ну це божественно. Але не тільки щось льодяне в іграх, мені це просто не подобається. Я хочу, щоб було щось схоже, як в е, одного року. Я, я знімала тоді відео, коли був поїзд. От там от прям було божественно. Я тоді теж знімала відео і сподіваюсь, вам на екрані при монтажі поставлю. Ну бо ні, це реально було дуже круто. І хочу щось теж подібне. Бо поза, поза минулого року просто був адвент-календар. Ніяких петів, нічого, просто адвент-календар. Ну, бо я не пам'ятаю там петів. У мене теж про це є відео. Ну, але просто хочеться щось таке новорічне. Як, як тоді, з поїздом. От, бо там, бо там було реально, реально божественно. Вампір без емоцій.
Боже. Ну, дивіться, в цій грі нам дають тему. І ми маємо по тій темі зробити пета. Вампір. У мене є вже кіт-вампір. Рахуйте. І треба до нього додати якісь аксесуари, і потім у вас буде три тих е, голосування, ну, виборів, за кого проголосувати. І, типу, в кого найліпше, той виграє. Буде аж три місця. Ну, чотири, п'ять, ось так. От під вампірську тему тут вообще нічого немає. А, во, дивіться, во. Я не знаю, що ще взяти, тут більше нічого такого немає. Ну все, а тільки три аксесуари. <laughs> Цікаво. Ну, тепер голосування. Нас тільки четверо, тож хтось буде аж четверте місце. Скільки таке? Ну, в принципі, кіт нормальний, але я поки що я подумаю, на ці п'ятнадцять хвилин. Ой, секунд. Ну, за кота теж. А, в мене, в принципі, немає вибору, за кого голосувати. Ого, я четверте місце. Як класно. Чо, блядь, четверте місце? А? Participation. Бачите, во? Participation. Ідіть ви нафіг. Ну, коротше, мені подобається ця обнова. Так, ідемо дивитися, чи появився Слімінго. Він має появитися. Ні, його немає. Гадаю, на цьому я буду закінчувати. Напишіть в коментарях, як вам ця обнова. Ставте подобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати все відео. Чекайте на інші відоски, особливо Murder Mystery. От про нього я прям зуб даю. Ну а всім до зустрічі, всім па-па-па!